Як поети створюють неповторні вірші, яскраві образи, несподівані порівняння, а інколи навіть гра слів. Життя ішло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером. Несказане лишилось несказанним. Поглянь на спільнокореневі слова з останнього рядка вірша Ліни Костенко. Чому в першому немає подвоєння «н», а в другому є? Чи це одна частина мови, чи різні? Дізнаєшся, переглянувши відео. У суфіксах пасивних дієприкметників «н» і «н» завжди пишемо одну літеру «н». Зроблений, сказаний. Пишемо дві літери «н» у наголошеному суфіксі «н», а також у наголошених сполуках «ан», «ян», які вказують на найвищу міру ознаки. Щоб розрізнити дієприкметники та похідні від них прикметники, пам'ятай про ключову особливість. У дієприкметниках наголос падає на корінь слова, а в прикметниках дієприкметникового походження – на суфікс. Порівняй. Нескінчений – такий, який незавершений, і нескінченний – такий, який не має видимих меж, постійний. Нездоланий – якого не здолали, і нездоланний – якого неможливо здолати, непереможний. Незрівняний – якого не зрівняли, і незрівнянний – неперевершений. До речі, інколи в дієприкметниках і в прикметниках дієприкметникового походження у суфіксі пишемо одну літеру «н». То як їх розрізнити? Саме за наголосом. Дієприкметник «варений» і прикметник «варений». Дієприкметник «печений», але прикметник «печений». Потренуймося. Розподіли подані слова на дві колонки. Ті, у яких на місці пропуску не відбувається подвоєння «н», і ті, у яких відбувається. Визнач, до яких частин мови вони належать. Дієприкметники, у яких відповідно одна літера «н» у суфіксі, а також наголос падає на корінь. Це незлічений, незнищений, написаний, здійснений, неоцінений, недоторканий. Прикметники дієприкметникового походження із подвоєнням «н» у суфіксі, а також наголосом на ньому – це незліченний, незнищенний, невблаганний, здійсненний, неоціненний, недоторканний. Гарна робота! Орфограма до теми «н» у дієприкметниках і «н» у прикметниках дієприкметникового походження.
Зверни увагу! Потрібно запам'ятати написання прикметників дієприкметникового походження, у яких, хоч і наголошений суфікс, однак усе одно подвоєння літери «н» не відбувається. Даний, жаданий, нежданий, довгожданий, навіжений, скажений, шалений. Поглянь на словосполучення. Заповни пропуски в словах. Неждані гості, жадана зустріч, нездійснені мрії, довгождане побачення, непримиренний ворог, печений в духовці пиріг. Чудово! А тепер визнач словосполучення з дієприкметниками. Нездійснені мрії, печений в духовці пиріг. Зміни дієприкметники так, щоб вони перейшли в прикметники. Перевірмо разом. Потрібно змінити місце наголосу. Нездійсненні мрії, печений пиріг. А зараз поглянь ще раз на рядки із вірша Ліни Костенко. Справді, уживання спільнокореневих і дуже подібних слів створило певну атмосферу поезії, гру слів. То чому ж в одному немає подвоєння літери «н», а в іншому є? Чи це одна і та ж частина мови? Звичайно, несказане – таке, яке не висловлене словами. Це особлива форма дієслова, дієприкметник, у суфіксі якого не буває подвоєння. Слово «несказанним» означає таке, якого неможливо передати словами. Це прикметник дієприкметникового походження, що виражає найвищу міру ознаки, тож відбувається подвоєння літери «н». Запам'ятай! У суфіксах пасивних дієприкметників «н» і «н» завжди пишемо одну літеру «н». У прикметниках дієприкметникового походження наявне подвоєння. Пишемо дві літери «н» у наголошеному суфіксі «н», а також у наголошених сполуках «ан», «ян», які вказують на найвищу міру ознаки. Щоб розрізнити дієприкметники та похідні від них прикметники, пам'ятай про ключову особливість. У дієприкметниках наголос падає на корінь слова, а в прикметниках дієприкметникового походження – на суфікс. Порівняй. Нескінчений і нескінченний. Потрібно запам'ятати написання прикметників дієприкметникового походження, у яких, хоч і наголошений суфікс, однак усе одно подвоєння літери «н» не відбувається. Даний, жаданий, нежданий, довгожданий, навіжений, скажений, шалений. Орфограма до теми «н» у дієприкметниках і «н» у прикметниках дієприкметникового походження.
Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учити українську разом з нами завжди пізнавально і цікаво.